Яких людей люблять коти? В суспільстві склалася така поширена думка, що коти, на відміну від собак, не люблять людей, а як тварини гуляють самі по собі і де їм вздумається. Ну, ця думка поширюється тими людьми, які ну, не мають своїх котів і ніколи не стикалися з цим пухнастим животиком. Ця думка в даних людей є поверхнева і нічим не підтверджується. Бо кожен в родині, кого є домашня тварина, і ця тварина є улюбленцем сім'ї, а не там предметом розкоші чи інтер'єру, престижу, зможе підтвердити, що коти, так як і собаки, люблять своїх господарів, вони до них прив'язуються. Можливо, вони не так, як собаки, виражають свої емоції, тобто вони не гавкають, там, не пригають, не скавчать, вони по-іншому виражають свої емоції, але вони прив'язуються до своїх господарів і є їм вірними, преданими якби друзями. Особливо це має значення, якщо ви котеня взяли з маличку і виховували його там з маличку, там з півтора-двох місяців, можливо, хтось раніше, там пізніше, то кіт виражає свої емоції, і він господаря розцінює як мамку. Маму, там, папу, <laughs> я не знаю, як правильно сказати, от такого плану. І він виражає іскренню свою прив'язаність і любов. Ну, тому що розположити котенятко з дитинства і прив'язатись, і воно прив'язується до людини з дитинства, то це дуже хорошо, от налагоджується оцей контакт. Але це не означає, що розположити свою прихильність до дорослої кішки є неможливим. Це можливо, якщо котів беруть там з приюту там, чи якісь інші обставини. От в моїй мами там Тося, це вже доросла кішка, яка там, не знаю, 3-4 роки її привезли. Тобто вона її любить, за мамою мою ходить по слідах, тобто вона її визнає, признає. Тобто, якщо любити тварину, то вона віддасть свою любов навзаєм. Прив'язаність до господаря в кожної кішки виражається по-своєму. От такими загальнопризнаними, такими більш розповсюдженими ознаками є те, що от в сім'ї декілька чоловік, дорослих там дітей, але кіт чи кицька спить саме на тій кроваті, де спить її господар. Також кицька треться об вас, обнюхує ваше лице, руки, ноги. Ну, цим самим також кицька чи кіт там вас помічає своїм запахом, що означає, що ви її господар, більше нічий.
Також таке інтересне можна перевірити, як якщо подивитися пильно коту чи кіцьки в очі, якщо вона вас любить, там, я не знаю, <laughs> прив'язується до вас, то вона почне повільно моргати. От можете поекспериментувати, от таке буде поморгування. Якщо будете експериментувати з даним методом, то саме краще це коли налагоджуєте зрительний контакт, самі почніть медленно моргати. Якщо цей контакт буде наладжений, то кіт чи кицька почнуть моргати вам у відповідь. Ну, це буде дуже приємно, класно, <laughs> почувствуєте такий сплеск емоцій. Для котів даний жест це є признак, ну, дружелюбія. Ну. І це значить, що вона ніяким чином на вас не обіжена, не тримає злоби на вас, ну і любить вас <laughs> відповідно. Ну, також, коли ви приходите додому, то кицька біжить вам назустріч. Ну, понятно, що вона більше зацікавлена в ваших пакетах, що вдруг ви гостинець якийсь принесли. Але це також є знак того, що вона вас зустрічає і вона вас ждала додому, що ви прийдете, повернетесь, вона вас обнюхає, може просто лягти, подивитися на вас. І сам факт повернення господаря додому радує кішку. Також кішка ходить по будинку, там м'явкає, подає різні звуки, ходить за вами слідом, а стоїть вам звернути на нього увагу, вона там лягає на спину, щоб ви їй почухали животик, там, чи прижимає вушка, щоб ви за вушком почухали, чи почесали їй там підбородок. От Персик дуже любить, коли йому животик чухають. Тільки приходжу, він там мур-мур-мур, я прийшов, руки помив. Він такий раз на спину, все, чухай, <laughs> чухай мене. Також від вас кицька готова, чи кіт там готовий витримати певні такі екзекуції, там купання, обрізання когтів, то, що ви її носите до ветеринара, давання лікарств. Якщо от вона після цього ще з вами там дружить, <laughs> продовжує дружити, то ваша любов, тобто її любов до вас є безвідмовною. Що робити, коли кішка вас не любить? Інколи буває таке, як би ви до кішки не проявляли свою любов, вона від вас сторониться, тікає, не проявляє зацікавленості у вас. Що робити в таких випадках? Відповідно до кошачого етикету, є й такий етикет. Коти люблять людей з плавними рухами.
Низьким тембром голосу. Також коти не люблять, коли їх хапають, тому інколи коти царапають дітей, які їх невиховано хапають, дьоргають там, підкидають, там щось там шумно до них звертаються. Тому варто задуматись над поведінкою, над своєю. Можливо, ви щось робите не так. Різкі движення коти вас розцінюють як непонятну тварину, суб'єкт, який їм погрожує. Ну, чи різко звертаєтесь з криком до неї, тобто коти люблять низький тембр голосу. Ну, на жаль, тембр голосу неможливо змінити, тобто у вас є такий тембр, який він є. Але людина, як людина розумна, може контролювати свою поведінку і цим самим розположити відповідну прив'язаність кота і заслужити його любов. Також необхідно пам'ятати, що коти є сильно злопам'ятні. Якщо ви відігралися якимось чином на коту за якісь невдачі, там особисті, на роботі, ще щось, то кіт буде це дуже довго пам'ятати. Тому на котах не варто відігруватись, не варто на нього кричати, вони не винуваті в ваших невдачах. Також заслужити любов до кота до вас можливо, бо коти люблять, коли за ними ухажують, за ними турбуються, надають їм безпеку, годують їх, вичісують, граються, ну там всіляко поощряють їх, там роблять для них уют, комфорт, безпеку. Це є головне. Тому з часом, якщо навіть кіт раніше до вас не був прив'язаним, вони, якщо ви проявите себе в всіх самих кращих чувствах, то воно віддасться вам і кіт вас полюбить. Тільки необхідно проявити до них турботу, любов, зацікавленість в тому, щоб кіт вас любив. Тому наберіться терпіння, проявіть любов і турботу про вашого улюбленця, і воно вам воздасться в сто крат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви завойовували любов свого кота і кого з членів вашої сім'ї кіт любить понад усе. Всім гарного настрою, любові і взаємності від ваших котів.